Рівень чіпів, хмарний рівень, рівень моделей, рівень виходу на ринок і дистрибуції. І різні компанії залучені більше, ніж в один із цих рівнів. Тому, як на мене, цілком нормально, що компанії співпрацюють в одній сфері і конкурують в іншій. Це досить звично. Я думаю, цьому також сприяє те, що я добре знаю деяких людей з Google. Я дружу з Демісом Хасабісом, який очолює дослідження в Google вже, мабуть, років п'ятнадцять. Так, мені здається, він був, можливо, одним із небагатьох, хто ще раніше за мене побачив потенціал цієї технології. У нього також, як і в мене, є бекграунд у нейронауках. Тож, знаєте, думаю, це допомагає нам знаходити спільну мову, навіть попри те, що між компаніями є певна конкуренція.
Якою була ваша реакція, коли він цього року отримав Нобелівську премію?
Я дуже зрадів за Деміса. Власне, я писав есе про потенціал штучного інтелекту в біології, яке називається «Машини люблячої ласки». І за два дні до того, як я збирався його опублікувати, звісно ж, Деміс і його колеги з AlphaFold отримали Нобелівську премію. Тож у підсумку я присвятив це есе лауреатам Нобелівської премії з хімії двадцять двадцять четвертого року за AlphaFold, тому що це був приклад того майбутнього, про яке я говорив.
Дуже захопливо. Тож, повертаючись до тебе і Даніели, ви працюєте над компанією, розвиваєте її, і вона зростає. І ви робите це прямо тут, у Сан-Франциско. Які риси в моделях, які ви зараз розглядаєте, є для вас найбільш несподіваними? Що насправді захоплює, коли ви спостерігаєте, як розгортаються наступні покоління цих моделей?
Та, знаєш, я думаю, загалом це стрибок до здатності виконувати агентні дії, бути здатним робити справи.
Що було? Я не чув слова.
О, вибачте, агентські здібності. Перетворення моделей на агентів. О, я розумію. Не.
Хвилюйся цим, Далю, не хвилюйся. Я не був. Я хотів. У мене слабо чути в правому вусі. Я стара.
Думав, що ти не чуєш.
Я бачив. Я розумію.
Так, це...
Було дуже смішно, чи не так?
Це, безумовно, модне слово і, можливо, б зробив для його популяризації більше, ніж більшість.
Ей.
Але я вважаю, що це справжня річ. Це здатність виконувати завдання від початку до кінця так, як раніше було неможливо. І, на мою думку, ми бачимо це більше в програмуванні, ніж у будь-якій іншій сфері. Але я думаю, що програмування – це лише провісник.